Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск і довгоочікувана зустріч. Сьогодні з нами відомий український таролог, регресолог, біоенергет Людмила Хомутовська. Зустрічайте. Пані Людмила, дуже рада вас бачити.
Доброго дня.
Рада познайомитися. Питань до вас маю дуже багато, але знаєте, з чого хочу розпочати? Нічний спалах, який бачили в кількох областях. Чекаємо, звичайно, на офіційну версію, але її немає. Говорять і про збитий супутник НАСА, і про метеор-метеорит. І що це насправді було?
Ні, це точно метеорит, це не спутник НАСА, це неправда. А от метеорит, притом метеорит такий доволі великий, великий, чи знайдуть його? Да, його знайдуть і знайдуть якісь уламки. Це буде метеорит.
Чому не було про це попереджень? Це настільки якесь раптове, і тут ще сонячне затемнення починається, коридор затемнень.
Просто пробився через атмосферу. Тут я не бачу тут великого, знаєте, він не великий, він не мав такої суперзагрози, і ніхто на його не звертав увагу. Тут більш про це. Там взагалі якось він не один. По всім даним нам показують, що десь їх мало до 10 штук випасти, оцих метеоритів, але вони такі невеличкі. Дітки метеоритів, я б сказала.
Угу. Це стане якоюсь всесвітньою новиною, і загалом не так часто ж метеорити падають. Чи можна на цьому заробити? Це цінність?
Так, нам говорять, що це буде мати, хто знайде саме оці уламки, може заробити великі гроші, тому що їх будуть розшукувати і за їх будуть платити. Знову ж, напевно, підніміть якусь інформацію, бо нам говорять, в інтернеті вже якось починають це розкачувати. Воно ще так не дуже сильно, але починають. Для науки воно цікаво, так що можете на цьому підзаробити.
Прекрасно. В Київській області шукати?
Київ чи є в Київській області? Є в нас в Київській області теж те щось упало.
Ага. Прекрасно, прекрасно. Тож скарби додаються на території України. Якісь наслідки з точки зору екології матиме?
Ні. Наслідок взагалі ніяких, впав та й впав, таких немає.
Угу.
Давайте ми його подивимося езотерично, тому що да, як знак згадуємо і Христа, і як він мав народитись, було в нас тоді багато, і взагалі навіть в полку про Ігоря, пам'ятаєте слово полку Ігоря, там було про метеорит.
Можливо, знак. Так.
Це знак якийсь.
Це знак, це знак. А що він несе? Хороший знак. Знак, який говорить про якесь зміцнення, зміцнення, що стосується саме військових, і нам якби говорять ще по дамі Пентаклів про рідні землі, якось зміцнення землі, усилення землі, про те, що всі про якусь таку, я б сказала, навіть небесну підтримку по цьому знаку. Так що це є божественний знак якийсь, про підсилення, про силу. Навіть тут імператор у нас символізує країну, війну і кордони. І тут йде про підсилення цього і говорить саме про зміцнення країни. Хороший знак, хороший.
Це прекрасно. Я на власні очі це бачила, таке дуже яскраве блакитне світло. Фуф, в які цікаві часи живемо, чого ще не бачили, навіть вже метеорит побачили. Рухаємось далі. Коли їхала додому, бачила новину, що Пентагон випробовує балістичні ракети. Як відреагують в Росії на випробування балістичних ракет Америкою?
Дуже погано, роздують максимально сильний скандал. І взагалі там знову будуть старатися створити якусь коаліцію про те, що щоб цьому протистояти, тому що в нас же Росія за мир, і вони взагалі про якусь таку рівновагу в світі, а тут Пентагон таки робить погане. Так що тут ми маємо дуже довго чути ці розголоси і різні думки про це. Так що тут по трійки мечів ми почуємо саме погані відгуки, саме дуже багато грязі, дуже багато викидів агресивних туди, в ту сторону. Для Росії це дуже болісна тема.
Ці випробування, напевно ж, не випадково саме зараз роблять. Для Китая якийсь сигнал дати? Чи для Росії?
Ні, тут більш Китай, саме Китаю показати їх місце, і чи вони, якби по часу ви кажете, що чому саме зараз, в будь-якому випадку там вони мали десь цей час бути. Так, зараз слушний політичний момент, нам саме показують, що це політичний момент, але вони дуже довго їх розробляли, би там місяць сюди, місяць туди, воно б дуже великої, знаєте, такі, не зіграло б ролі. І тут все те, що йде по графіку, все те, що йде по плану, це б Америка зробила б рано чи пізно. Але там хочуть Китая посадити, вибачте мені, на задницю для того, щоб їм показати, ну не дотягуєте ви до Америки.
Угу. Якою буде реакція Китаю на це?
Хороша реакція. Чому? Тому що нам дають десятку жезлів, вони розуміють, що не потягнуть оцю тяганину з Америкою, почнуть міняти політику, риторику, якимось чином змінювати те, і при тому це не про те, що там риторика зразу почнеться добре. Ні, там для початку вони там чи посваряться, чи теж своє фе вискажуть, але ми в нас закінчують магом, і маг говорять, що почнемо діяти, почнемо міняти і домовлятися, почнемо робити в ту сторону більш рішучі кроки. Так що тут якраз дуже слушний час, і при тому, знову ж згадуємо з того розкладу ту дев'яточку мечів, коли говорять, що вам не по карману, не по силам з нами воювати. Ми маємо відчути саме якусь нову політичну думку про зміцнення між Китаєм і саме Америкою. Вони зараз знову почнуть помалу ставати, ну, принаймні союзниками. Не про друзів, а принаймні союзниками.
Тоді в продовження цієї теми в мене питання по Тихоокеанському флоту. Минулого тижня за наказом вищого російського керівництва був піднятий Тихоокеанський флот, а сьогодні чуємо про гучні відставки очільника того флоту. Питання в чому? Чи зараз є такі стосунки Китай-Росія, коли Китай дає завдання Росії? І чи Тихоокеанський флот виявився такою ж фейковою другою армією світу, і що там взагалі буде?
Чи дає Китай Росії завдання? Дає. Вони якимось чином не напряму, але на рівні узгодження вони там працюють. Тут однозначно. Чи виявився російський флот саме фейком? Так, тому що нам показують, що вивести флот – це був повний тупік. І потім у нас ми виходимо до того, що щось вони там зробили, але воно потребує коштів, потребує ресурсу і вже починають соватись. Немає в них всіх чинників. І дивимось далі, а що буде саме в Росії після того відставки. Я за ці відставки і говорила, що Росія має зняти когось дуже такого важливого і поміняти.
Угу.
Прийде зовсім нова людина, зовсім нова, якого не знають, можливо, супермолодий чоловік. Єдине, що він то прийде, але знов він не буде всім підходити. Знов його почнуть якось там штурхати і спихувати з того місця. Не бачу я якоїсь виграшу з того, що вони витягли. Не бачу якихось вирішення проблем. Знаєте, дуже багато шуму наробили і розсосеться. От так воно буде.
Цього року чи розпочне повернення своїх окупованих територій Японія? Я про Куріли кажу.
Я не думаю, що це буде цього року. Чому? Тому що Японія, у них якась зовсім інша політика. Вони довго витримують, вичікують. Якщо сказати, чи розпочне якісь перемовини, саме мирні, шукає на рівні союзників, на рівні розширення політичних, вони роблять, вони вже роблять. Але поки вони будуть сидіти, конкретно сидіти, чекати більш слушного моменту, а якого слушного, я думаю, що вони чекають нашої перемоги, саме перемоги, тому що карта мир, вона символізує. І потім, тільки після цього, вони почнуть свою кампанію. Але теж це не різко. Дуже так помалу, дуже так степінно, дивлячись на реакцію світу, почнуть забирати. До перемоги Японія не буде рухатись ні в яку сторону.
ООН. Квітень, головує Росія. Півмісяці не давали візи делегації Російської Федерації, але таки Лавров і там дехто отримав. Таки братимуть участь у Радбезі. Як там розвиватимуться події? Які будуть наслідки все ж таки їх виступів і головування?
Ну, дивіться, затягуються знов всі рішення, нам показують, що все по сім пентаклів, воно конкретно йде, всі рішення не вирішуються, що б там не було, чи добре, чи погано воно стоїть, але про це дуже багато говорять, дуже багато розказують, які вони молодці, а по наслідкам вони приведуть до якогось скандалу всередині ООН, і вони не витримають, і там почнеться зміни в ООН. Спочатку почнеться з якихось маленьких перестановочок, може там, знаєте, зам-зама знімуть в ООН, але потім дійдуть до самого верху. Так що ООН, він такий, зараз зашатався, і якщо ми дивимося глобально, то дуже добре, що там Росія, тому що це змінить світ, це змінить ставлення до ООН.
26 квітня, роковини Чорнобильської трагедії. І в цьому контексті Радіаційна загроза чи є для України? Давайте, приміром, можливо, на найближчі півроку.
Я не можу сказати, що це, знаєте, така суперрадіація, яка була. Такої немає. Зараз нам дають імператрицю, вона говорить, що більш-менш воно керуюче, більш-менш воно в якихось рамках. Але те, що десь є якісь невеличкі поломки завдяки Росії на атомні і десь там прийдеться латати, це є. Вона не суперзагроза, але все-таки є, тому що по рівню загрози нам все-таки дають дуже маленький аркан і, знаєте, як ниточка, да, яка все-таки виходить. Загроза є дуже мала, але мала.
Угу. Це про Чорнобильську АЕС, так?
Я взагалі дивилася
А, взагалі.
всі разом, і нам показують, що десь там не все супер, але все-таки це не про глобальне те, що ми бачили на Чорнобилі. Таких викидів не буде зараз.
Угу. Можливо, ви переглядали, як розвиватимуться події на Запорізькій АЕС? Бо останнім часом тиша, навіть коли туди приїжджають місія МАГАТЕ.
Ну там же йдуть перемовини про те, щоб якимось чином вони залишили самі. Це не про наступ наших, а саме, щоб вони залишили, зробили такий крок мирної угоди. І з того, що я бачу, зараз все-таки просунулись. Росія якісь там дуже жирні умови виставила, і світ готовий піти на ті умови, щоб тільки вони пішли. Воно нам будуть розказувати, звісно, що це не буде так, що Росія сама, а все-таки якби наступ, і вони тоді, зберігаючи своє життя, виступають. Оцю картинку для нас нам залишать. Одні відвоювали, другі відступили. Але там все-таки там таємні умови, перемовини, які просто чекають розв'язки.
Угу. Друзі, ми, повторюю ще раз, ми свідомо не говоримо про події стосовно контрнаступу і деокупації. Прошу, зберігати тишу в цьому питанні, але хочу запитати про плани Росії на квітень і травень. Що вони планують у військовому плані?
І на травень. Ну, на квітень вони десь накопичують зброю, накопичують війська, чекають на страшний суд. Я так розумію, що накопичують для того, щоб захиститися, тому що що таке страшний суд, це підуть на них. А якщо ми дивимося на травень, тут все взагалі кардинально міняється, тому що тут йде послаблення, але послаблення через що? Через вказівку з вищих ешелонів. Так що ми чекаємо, знаєте, на травень якісь з Росії хороші новини, ну, риторику я маю на увазі, саме риторику про повернення додому, на секунду, саме про повернення додому і про волю командуючого, чи про волю Єрофанта. Хоча всім зрозуміло, що це дуже болісна ця інформація. Якась має бути інформація, не знаю, за що ця інформація, я її такої не бачила раніше. Зміна риторики. Тут вони ще в квітні готові до війни, готові до розв'язку, готові оборонятися, а тут якась тема повернення додому. Не знаю. Але в нас по трійки мечів. Трійка мечів – це... Про що трійка мечів? Вона про смерть і про... Да, велика кількість смертей. І тоді все зупиняється і стає якби на паузу. Тобто вони буде повернення після великої кількості смертей з боку Росії.
В Кремлі вже обрали преємника наступника Путіна?
Ні, там саме воюють, хто буде. Із того, що я бачу, що зараз є дві коаліції, які повністю розділилися. Хороша новина для нас, що вони там подружаться і виберуть когось як представника. Поки воно в процесі. От на даний момент воно в процесі.
З'явилось багато повідомлень, що претендуватиме на президентське крісло в Росії Ксенія Собчак. Персона одіозна, але все ж таки я хочу запитати, Собчак – це людина Путіна і ФСБ чи лібералка, яку з себе малювала?
Вона взагалі прекрасна <laughs> людина, чому чи претендуватиме вона на крісло? Так, претендуватиме, і вона якби таким чином збирає якусь колегію, да, до неї лояльні, не дивлячись на те, що вона там виробляє, вона точно має якийсь вплив. Чи вона є людиною Путіна і ФСБ? Так, їй за це платять, нам так і показують, що вона є. Але при тому вона грає роль лібералки, да? Вона весь час це підчеркує, і вона якби збирає і там, як говоримо мовою політиків, електорат, і там вона збирає. Так що вона доволі в її дуже хороша стратегія, у неї дуже хороше бачення, і взагалі не здивуюсь, да, дуже довго її готовили саме до цього, і вони просто чекали слушного моменту. Це не ідея, яка з'явилася вчора, розумієте, це щось дуже, дуже тривке. Напевно, оці її коріння, я маю на увазі її сім'ї, вони трошки переграли навіть Путіна.
Угу. В неї серйозні шанси, ну, отримати найвищу посаду?
Ви знаєте, що великі в неї шанси. Якщо вона саме активується, суперактивується, не почне ховатися, тому що із того, що ми бачимо, на перших порах вона просто буде десь втікати, десь зберігатися, а потім вона включиться саме через дії, через якісь нові політичні гасла, і вона може просунутися, вона може просунутися. Дуже великі в неї шанси.
Угу. Угу. Тоді вже запитаю про політичних ув'язнених в Росії. Наскільки вірогідно, що цього року їх почнуть звільняти, адже це буде вже сигналом того, що зміна режиму почалася. Ну, приміром, Яшин.
Якщо це відбудеться, то буде геть кінець року, не зараз. І саме якісь головуючі країни віддасть приказ, щоб його звільнили. Поки зараз, ну, нам весь час розказують, що це відбудеться після пажа мечів, то есть, що це таке, це після якихось там а-ля перевороту всередині, якихось подібних речей. Але такий дуже великий шанс, що його можуть звільнити саме в цьому році. Якщо беремо загалом, тому що запитала взагалі політичні діячі, чи вони взагалом можуть вийти сьогодні, ну, в цьому році. Взагалом ні. По трійки мечів разом всі ні, але от якісь там супер одіозні, супер вагомі можуть вийти.
Угу. Яшин має шанси стати президентом Росії?
Ну, на цих виборах його точно не допустять. На перших зараз точно ні, він нікому не підходить. Далі так, може кар'єра розвернутися чуть-чуть далі. Зараз ні.
В Україні новий посол ЄС, жінка, яка в Єврокомісії відповідала за розширення. Чи є це сигналом того, що це крок до нашого вступу в євроспільноту, в Євросоюз?
Чи є сигналом? Так, є сигналом, але не треба думати, що в будь-якому випадку ми в Євросоюз якось влетимо. Ну, не влетимо ми в Євросоюз. Нас ще чекають доволі серйозні вимоги. Так, у нас буде якийсь прискорений захід, але там ще повинна якась структура країни у нас під те підходити. Саме дуже багато вимог і комунікацій, і саме в юридичному. Ну, чуда не буде того, що ми сьогодні, наприклад, не в Євросоюзі, завтра ми в Євросоюзі. Там по часу трошки довго.
Коридор затемнень. Період незвичайний. Чи є якісь попередження, які важливі резонансні події можуть бути в Україні?
Ну, всі резонансні події йдуть по дьяволу. Це що таке дьявол? Різного роду маніпуляції, різного роду ухиляння. Так що в нас все, що зв'язано з грошами, з їх розпоряджанням, оце зараз буде. Але тут, знаєте, воно навіть якщо це викриття буде, воно якось таке підтерте на рівні того, що поговорили, забули. Да? Так було, та й було. Тут тема зараз більш актуальна фронт і очікування того, що там має відбутися, важливіше для людей, чим уже хто там що розтяг.
Угу. З фронту гарні новини матимемо?
Після затемнення. Саме туди, тому що чи матиму нам дають шута і говорять, що гарні новини вже на порозі. Вони вже в нас на порозі, чекаємо. Але там іде з цими гарними в силу ряду причин, іде підзатримка. Так що майте терпіння, вже ось-ось.
Це прекрасно. Друзі, ми не будемо дивитися по містах, які загрози обстрілів. Я вас закликаю, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, не втрачайте пильність, в якому б місті України ви не знаходились. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Пані Людмило, я вам дуже дякую за роботу, за час, приділений нам. Друзі, в описі лінки на всі соціальні мережі Людмили Хомутовської. Якщо ви ще не підписані, то долучайтесь. В коментарях обов'язково поділіться враженнями про це відео. Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
Всім гарного дня, бережіть себе. Ми ще ближче до перемоги. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.